Народная понимает, из вот народна депутатка іскренні не розуміють, чому родіти вивозять своїх дітей із тата концлагеря. Вона закликає та говорит, залишайте їх тут. Україна це классное місце для життя і для перспектив. Це теж дуже велика цінність і важливість. Чому ми закликаємо залишатись в Україні? Це одна з найкращих підтримок Збройних сил в Україні: залишатися, допомагати і працювати. І так тут чекають перспективи. Да, конечно, перспектива чекает. Ну, то есть она говорит, оставляйте своих детей тут на мясо заготовки, чтобы когда им исполнится 18, к тому времени уже мы мобилизационный вик опустим, и ваши дети уже пойдут прыгать в окопы. То есть, думайте, человек, который должен быть на страже интересов своего электората, она говорит электорату, кидайте своих детей в топку войны. Все ради того, чтобы мы продолжали сидеть в этих своих креслах.